Майстринючки, всім доброго дня! Я довгий час не наважувалася зняти відео, тому що, ну, як би мовити, знаєте, я не знала. У мене просто була така, знаєте, ну, зараз складна ситуація в нашій державі і загибелью пані Ірини Фаріон, тому що це така була велична особистість. Ну, я так скажу, як воно є, не перебільшуючи, дійсно велика особистість, дуже розумна жінка. Ну, всі знають, більшість знає, більшості відомо, хто вона. І ця людина дуже на мене добре впливала. Її відео, її розповіді, її якісь особисті думки на рахунок того чи іншого. І ну, це не то, що я окрема особистість і я думаю по-своєму, але все ж таки пані Ірина Фаріон виступала за нашу національність, нашу ідентичність і нашу свободу на рідній землі. І вона, то, що вона робила, вона робила не для нас, не заради нас. Вона це робила заради майбутніх нащадків, заради майбутніх поколінь. Тобто, щоб наші діти чи діти наших дітей жили в добрі, злагоді і красі, щоб ті наші діти дійсно відчували себе захищеними в своїй державі і щоб вони відчували себе потрібними своїй державі і вільними. І, звичайно, щоб вони жили, щоб вони фінансово були забезпечені, щоб вони не жили, як ми, що ми не можемо собі дозволити якусь купити чи замовити красоту ручної роботи. А навпаки, щоб ми могли творити ту всю красоту, замовляти ту всю красоту. І, ну, тому що так існує світ. Ти створюєш, в тебе купують, ти купуєш в іншого, так само, як замовляєш щось ручної роботи, ти віддаєш. Це йде по кругу, тобто коло. Коло це безперервне. Так існує економіка нормальна, адекватна, така, ну, як би сказати, здорова економіка, коли ти виготовляєш, наприклад, речі ручної роботи, і ти є, наприклад, майстром, ти це вмієш робити. Я маю на увазі зараз не тільки за вишивку йде мова, а за будь-що. І ти дійсно живеш на ті гроші, ти щасливий в своїй державі, ти щаслива людина по життю, радісна, ти радієш. Ну, зараз радости мало, бо зараз йде війна. Само собою, радости ніякої не буде, якоїсь надзвичайної. Але це я говорю за коли вже, наприклад, Це все сі закінчить колись, і щоб наші діти, ну, могли отак жити. От таким чином, що віддавати державі, але відповідно, щоб і отримати від держави, від своєї землі іменно ту всю доброту і ту чесність і справедливість, як я кажу. Тому що коли ти нечесний, ти забруднюєш землю. Коли ти чесний, ти її очищаєш, ти її обробляєш чистими думками і помислами, розумієте? Тому отака на даний час ситуація складна. Я не знала, чи знімати відео вам, чи не знімати. Я писала допис в одній групі, з одної групи я взагалі повністю видалилася. В неділю я сама прийняла це рішення, і мені воно дуже добре на мене вплинуло, тому що немає сенсу залишатися в тій групі, де ти бачиш одно і те саме і штамповку. На жаль, так воно і є. Ну, це моя думка особиста. Я нічого не маю проти групи, там, проти, типу, але мені не імпонує такі речі бачити постійно. Та й тим більше, що й в ту групу, наприклад, закидувати свою красу. Тому що мені достатньо мого каналу і моїх сторінок, щоб ви побачили красу, хто має її побачити, то її побачить. І як я казала, що я ну, більше не хочу замовлень. У мене тут сталася одна така, ну, неприємна ситуація, будемо так казати, із замовницею. Тому що я не віддаю рушник, я його не продаю. Цей продаю, так, <laughs> ну не те, що продаю, цей я віддаю рушник. Скоро він всі відправить замовниці, але я вже вам його покажу, тому що не знаю, чи я то відео, яке ще одне зняла, викладу вам, не знаю, чесно. Красота вишита, шедевр вишитий. Ну так, це дуже красивий рушничок, шедевральний рушничок, такий вишуканий, я би сказала. Він, ну, це мій другий рушничок, ну, як би мовити, такого плану маки. Я не хотіла його спочатку <laughs> вишивати. І я його останній вишивала вже, знаєте, це вже якби треба було просто вишити і забути, що ти вишивав. Коли я його вишила, я передихнула, правда, в мене був ще один рушник, але ну, я вирішила той, ну так, Тому що там, і якщо чесно брати до уваги, він виходив дорожчим, цей теж вийшов чуть дорожчим, ну, тому що все ж таки з оцим підняттям цін на світло воно відіграє якусь роль. Кульочки, як бачите, одні кульочки готові вже майстринячки, майстри, синьо-жовті. Ну, замовниці тут не звертайте увагу, бо це мені сі відорвало, бачите. Ну, я це ще буду все перевіряти, і як буду вже доробляти зелено-червоні кульки, я це доклею. Тому що, ну, видите, відклеїлося. Я ще буду перевіряти повністю, чи там все добре заклеєно. Герб я вирішила, я знайшла отакий герб в інтернеті. <clears throat> Він мені дуже сподобав, розумієте? Ну, файнезне таке вийшло, файнезне. Бачите, ну, ще й цю тканинку я дала, тобто, ну, ці я вже дві вишивала, просто тут чуть-чуть інше оформлення, і тут таке з білим, бачите, і тут інша тканинка. Вона дуже файна на кульки, вона така блискуча, знаєте, ну, такі нарядні кульки сі получили. Ніжні, такі, як я люблю. <laughs> Такі, як я люблю. І я вам покажу, я десь відео вже показувала, я показувала відео, що я вже переробила ті дві кульки, які мені всі, ну, я маю на увазі, як переробила. Я просто їх випорола, бачите, дві тільки. Задник той салатовий, він буде йти на іншу кульку, у мене вже є ідея. А з цими я ще думаю, що робити. Ну і така в мене ще там червона сніжинка сі залишила. Оце був вибір замовниці сніжинок, але я так зрозуміла, що ну, воно не буде дивитися, розумієте? Ну воно не дивиться, це як разнобой. <laughs> Знаєте, різнобій, іншими словами. Тобто воно має гармонійно дивитися, коли воно йде в парі, коли це йде набір, наприклад, кульок. Ну, не дивиться ця кулька, розумієте? І я собі обрала отакі сніжинки вже сама, таких 5 штук. Вони різні, але між собою вони дуже схожі. Я вже дала оцю тканинку, як бачите, тобто я вирішила, що, ну, так як зелений заднік в мене є, але він на мої кульки призначений, і він інший трохи, він сюди все не вписував, навіть якщо брати до уваги, що тут є зелений колір, тому що зелено-жовтим, ну, мені не йшло. І в мене на зелений отой заднік є інші плани, тому я вирішила обрати ось такі, бачите, красотульки. Ці сніжинки я недавно скачала десь з інтернету, просто вони мені натрапили. І я вам скажу, що ну, я все ж таки прихильник купити схему, заплатити і не шукати весь там по інтернету, тому що майстриньки. Розкажу вам так свій власний досвід трішки, іменно на рахунок кульок, так як в мене будуть ще не одні кульки.
Інколи дуже важко підібрати чи сніжинку, чи якийсь, наприклад, орнамент, наприклад, там, в патріотичному стилі, чи просто такий, якби це з журналу, цей дзвіночок, щоб воно гармонійно дивилося іменно, наприклад, по каунту полотна на кульку, кольорова тематика, щоб ще підходила, і оформлення, і щоб воно все дивило вкупі як набір. Це дуже складно, повірте мені, тому що ну, просто так вишивати мені не хоче. Я хочу вишивати, якщо це йде, наприклад, якщо набір, значить воно має бути файно і все якось гармонійно дивитися. Ну, у мене так було з першими своїми кульками, потім з другими, потім з третіми фіолетовими, які я подарувала своїй тьоці, ну, маминій подрузі. Ну, ще й таку шоколадку купила в фіолетових тонах світлих, лілейних, ну, я думаю, що це правильніше, лілейних таких, у таких кольорах кульки. Я думаю, ви всі бачили вже ті кульки, я неодноразово їх показувала. Я вже їх не маю. Я буду вишивати нові собі кульки. І, чесно вам скажу, ну, шикардозні кульки получили, ну, вони там великі, вони мають більший діаметр самої кульки. І воно класно, розумієте, але я виношувала ту ідею дуже довго. А коли, знаєте, отак треба швидко зробити кульки, я це не люблю, я люблю над тим думати. Ну і ще вам покажу майстриньки, ну так, рушничок він то завершений, цей віночок. Оформлення мені на ньому не подобає, і я його, бачите, і він як, ну, він не закінчений. І я не знаю, я не можу дивитися на цей рушник тепер, ну, через ситуацію із тим, що, по-перше, він виходив дорожчий, по-друге, мені навіть якщо він і виходив би дорожчий, мені просто не подобався стиль оформлення, який я, ну, можна його би було переробити, але воно мені все не подобало. Тим більше, інколи таке буває, що не всі люди розуміють, що вишивка, вона не може така бути, як, наприклад, так, ви сі домовляєте за одну ціну з замовником, але, на жаль, ну, тим більше, світло подорожчало. По-друге, відповідно, я при початку, наприклад, озвучування ціни, я не узгодила добре, не розрахувала вартість рушника навіть свого. Я його порахувала по мінімуму, і вийшло так, що цей рушник, ну, він ж гігант, розумієте, він величезний. Тобто він реально, ви видите, який він величезний. Я його, ну, не врахувала, тому що я ж не могла знати, розумієте, знати повністю ціну можна тільки в тому випадку, коли ви вже вишиєте, ви будете бачити Скільки у вас пішло на це часу, як цей рушник вам йшов, тому що чим складніше, важче йде вишивка, наприклад, і чим довше, тим вона, відповідно, буде дорожча. З цим у мене проблем не було рушником, тому що я одразу сказала, що це навіть не схема, це просто прев'ю, якби була десь схема, я би знала, хто її розробник, звичайно, я би купила ту схему, тому що нитки я сама тут підбирала, і так як мені одна пані написала у Фейсбуці під коментарем, що я не поділюся кольорами ниток. Ні, я не поділюся, я не зобов'язана ділитися всіма підряд зі своїм талантом, знаєте, за просто так, тому що я зобов'язана щось комусь. Ні, я нічого нікому не зобов'язана і ні від кого нічого теж не вимагаю. Це виключно мій талант підбору кольорів. Ну, моє бачення взагалі відтінків, тонів, як вони всі мають дивити, гармоніювати один з одним. І я в цьому всі постійно розвиваю, вчуся, я в це вкладаюся, особливо розумово, тому ну, це так. Це просто так свої таланти не треба розкидати наліво-направо задарма. І, ну, чекайте, так воно є, я не можу бути волонтером того, що я роблю, тому що волонтер теж за щось має жити, запам'ятайте це. Дивно було інколи деяких людей слухати їхню думку, що о, та ти волонтер. Ну, а волонтер як має допомогти іншому, коли він не може допомогти сам собі? Всьому є межі, всьому є межі. Ну і так як майстриньки, не можу я дивити тепер на рушники, на жаль. Зникло мені бажання створювати нові рушники, поки що навіть свій не можу приступити ні до одного, ні до другого, ні до третього, тому що в мене є три ідеї на рушнички. Можливо, це просто так зараз, воно пройде. Як пройде весь цей біль серця, ну, біль за втратою Ірини Фаріон, пані Ірини, тому що ну, це боляче майстриньки. Я дуже співчуваю її рідним, тому що я знаю, коли в мене бабця була померла, як це втрачати рідну людину, яка тебе сильно любила і яку ти любив. І я вам вже, можливо, десь казала, що моя бабця, вона фінансувала, можна сказати, мою вишивку. І завдяки її фінансуванню я змогла перейти на якийсь вищий рівень майстерності у вишиванні, тобто перейти на рівень якогось майстра, ну, поки що ще низький рівень майстра, тому що я не знаю інших технік, я щось вчу, як я казала, але це завдяка, ну, і моїй мамі, і моїй бабці. Це факт, так.
І ну, якщо я вишиваю на замовлення, це не означає, що в мене там, знаєте, ціла черга замовників стоїть і чекає. Ні, я маю це обрані були люди, напевно, яких я обрала чи мене обрали, не знаю, але більше я замовників, не то що замовників, я замовлень більше не хочу. Тому що в мене були замовники, але я відмовила всім. Тому що я йду в відпуск і вам покажу майстренькі свої процеси, от які в мене є, які я буду вишивати. Це от чашечка. Я вже, бачите, почала сьогодні трояндочку вишивати. До речі, вона мені, ви знаєте, коли я вишила цей рушник і вишила ці кульки, ну і вишила віночок, тобто він вже готовий. Маю на увазі хрестиком. Ця картина мені пішла легко. Ну, тобто, я не знаю. Я сьогодні замучена, бо я була вчора в гостях, я, ну, була не в своїй тьоті на день народження, маминої подруги. Дуже хороша жінка, надзвичайно просто. Ви не можете, ну, розумієте, є такі люди, які надзвичайно на тебе позитивно впливають. Від неї енергетика. Розумієте, сама енергетика від людини добра і такої щирості йде, і вона передається тобі, і ти хочеш передати її іншим. Тому я вам таку енергетику теж хочу передати, майстринячки, майстри любі. Тому що, бачите, ну, зайшло мені, я просто вже не хочу зараз вишивати, може потім сяду, повишиваю, звичайно. Я ще маю просто прибрати в домі, до мене ще одна мамина подруга їде до мене в гості, і то якраз мені ще їй щось теж треба буде в подарунок. Ну, я ще думаю. Ну і образ, ну він, бачите, я його так його стоїть, це треба сісти і довишивати. Ну, я вже, знаєте, як казала, відправлю рушник і кульки, і туди сяду і довишиваю руку Діви Марії, і образ мені піде, ну, добре, як би мовити. Ну, тобто, знаєте, легше мені набагато піде. Ще вам покажу, ну, маки вже просто, знаєте, ну, я їх нічого з ними не робила. Як вони є, так, ну, я їх вирішила закінчити, але спершу чашечку. Ромашки, може ви бачили, десь я вам показувала, не маю на що вам показати, бо я не маю роздруківочки, треба буде зробити. Оцей гігант, велика картина, бачите, скільки я чорну ниточку вже вийшла, там навіть зелена вже розпочала. Заходить мені ця картина, але вона 22 каунт, 1 мм хрест. Ой, ой, аж, знаєте, аж я навіть не знаю, як реагувати на 1 мм хрестика, бо він вже мені аж <laughs> ну, синьо-жовті кульки нічого сі не робило. Треба почати їх вже. Ті завершила, тепер вже мені легше підуть ті. Це кульки, які я вишиваю не собі, це, можливо, на продаж, як я вже казала, бачите, в такому стилі буду вишивати кулючки.
Ми тепер вже вишила, от як я кажу, закінчила одне замовлення, у мене вже ідея ще на інакші кулечки виникла. У мене виникають ідеї, я не знаю, звідки вони всі беруть. Майстриньки, це трохи складнувато. Я вам покажу покупочки. Ну, тепер я вже ці нові не покажу вам покупочки, тому що я вже їх покажу пізніше. Але я покажу вам покупочки от голочок від фірми Prime. Я вирішила замовити ще одні стандартні, тому що я вишиваю от голочку від фірми Prime. Це голочка від фірми Prime. І ви знаєте, воно так мені класно всі вишиває, іменно на цьому каунті дрібуньким 22-м. Ну і такі великі ще голочки я собі вирішила заказати 20-ку, тому що в мене є 24-ка, 20-ки немає. Це просто була знижечка. Була знижечка і на голочки, і на ножнички. Отакі. Від фірми Prime. Я їх спеціально купувала для мережечки вирізування, тобто хардангеру. Мережечку мало ще поки що пробувала, але пробувала, шикарно ріжуть, шикарні ножнички. Вони мініатюрні, але вони вартують. Ну, вони були по знижці, просто я їх собі могла придбати. Ну і бачите, я собі тут ще маю вишити, якраз вже є у планах від Оксани Петрук отака, як це, боже, забула, називається, ну ви знаєте, що це, до ниточок. Бобінка. О, бобіночка оця, і тут треба щось вишити, розумієш, щось треба гарно вішати. Ну і ще вам покажу, дивіться, яка в мене є брошка. Знаєте, я тако йшла у Франківську по цій 100-метрівці, а там був мужчина, який продавав речі керамічні, типу ручної роботи, глиняні. І мені впало в око ця брошка, на все решта в мене не було коштів, ну, типу, воно ж дороге, воно ж не є дешеве. Воно не було аж таки надто дороге, але, по-перше, я не мала, навіть якби мала гроші, я не могла то купити, бо в мене були інші справи в Івано-Франківську. І ви розумієте, подивіться, яка красотулька, її можна чіпати, вона мені раз було впала. <laughs> Тепер я стараюся, щоб не падала. Це є мій любимий фіолетовий колір. Представляєте, ну, не знаю, ну більше поки що вам нічого не покажу. Маю ще метелика. Метелика мені, ну, як я казала, оцього метелика, якого я хотіла, це теж по знижечці, а вони мені на сайті магазину Голка прислали замість цього були цього. Ну нічого, напевне, так мало бути, бо дуже файнезний метелик, алмазної мозаїки. Тут в мене не все рівнюсінько все вийшло, ну так, як це перший раз. Але мені це дуже сподобало. <laughs> Ви знаєте, я вже показувала цього метелика, мені це дуже сподобало його клеїти, ці алмазики. Це за один, ну як навіть за пару годин я це просто приклеїла. В порівнянні, наприклад, з таким метеликом, як я казала, бісерним, бачите, я тут підставку помалювала, Ту фарбу свою, як я казала, любиму. І шкатулочки помалювала, вже в мене там в планах купа всього. Ну, я ж кажу, нові ідеї всі зародили. Ну і бачите, до пари цьому метелику я заказала цього метелика, думаю, вони два будуть файно всі дивити. Якщо чесно, я релаксую при вишивці цих метеликів, я релаксую, я дуже люблю метеликів. І якось вони на мене, ви знаєте, ну, якось так позитивно впливають метелики, тому я вже казала так, трохи повишиваю чашечки, <laughs> чашечки, тому що, дивіться, ну, вона вже вся вішита, але ще треба тут вішити, розумієте. Там ще образу повішиваю, відправлю вже кульки, то все за рушничок. І сяду до нових проєктів, дуже цікавих, іншими техніками. І я думаю, вам це буде, ну, дивіться, тут маки і тут маки. Мене маки переслідують. І я думаю, це буде дуже цікавезно, тому що я вам покажу те відео, свої плани, свої старти. Але ще не зараз, <laughs> мені ще треба розібрати з одягом, мені ще понадавали одягу файного. І я йду зараз його складати, тому що тут і вишивка хаос, а до мене гості мають прийти, розумієте? У мене як гості приходять, то щось робить дуже швидко. Але має бути порядок, має бути порядок. Просто я сортувала одяг і ще весь не посортувала. <laughs> Знаєте, то ж нереально, тому що я мала ще замовлення. Замовлень вже не буде, майстренькі, ну ще є одна на кульки, але то аж на грудень. Ну, тобто в грудні відправляю, а з вересня я вже починаю, там, чи з жовтня. Ну, то інше вже, розумієте. Тож я ще думаю над задумкою кульок. Я ще думаю. <laughs> Але зараз я вже йду у відпуск майстринючки, тому, можливо, відео не буде так часто. Я з цим, знаєте, якось, <laughs> ну, не буде, значить не буде, тому що на то є причина. А чекайте, майстри теж мають, вишивальниці, майстри мають теж йти у відпуск. Оде паде мені. Ну, стразики Сваровські вам не буду показувати, бо з ними щось треба робити, щоб я їх вам показала. І бісер новий. А, я ще по нього не пішла. Заказала я собі ще нового бісеру на свою голову, тому що в мене буде процес бісерний, то не один. Надіюся, щось і получить. Основне, щоб в нашій державі настав мир і закінчився цей хаос, щоб люди спокійно могли жити і творити. Я бажаю вам, майстринючки, удачі у ваших починаннях, здоров'ячка і вам, і вашим рідним. Як я кажу, якщо з рідними все добре, то і з вами все добре. І бажаю, як мені написали, які би не були часи, але ваша вишивка, оце до цього рушничка написали, Вона реально це шедевр, це краса, витвір мистецтва, і ви повинні творити. Такі люди, які створюють реально красивезні речі. В більшості ми створюємо красивезні речі, дуже-дуже красивезні. І вишивальниці, майстрині вищого класу повинні творити. Це їхнє покликання. Я його знайшла, і я буду, звичайно, надалі творити отакі красотульки. <laughs> Не знаю ще, які ці всі получать, бо поки що вони ще без оформлення. Але я буду творити отаку красотульки такі, бачите, в мене їх 5 штук є. І надихайтеся, майстринючки, дивіться, як вам поскладала все на купу. Одним словом, хаос, зараз це йдеться прибирати. Я бажаю, аби у вашому житті хаосу не було, а тільки мир, спокій, доброта, щирість і краса. Всім папусік.